Щоб його такого подарувати коханому чоловіку, чи собі коханому, щоб і недорого, і вражало, і побільше всього було, зараз ось вам покажу. Це не просто акумуляторна викрутка від компанії Makita, це цілий набір. Тому зараз швиденько ось показав вам коробочку. Давайте одразу, мабуть, буду відкривати і покажу, що воно таке. Тому що дійсно такий набор, який коштує не, не таких великих грошей і має вісімдесят один предмет всередині, плюс кейс. вісімдесят біт, викрутка і класний кейс. Ну, документація, інструкція зрозуміла. Хороший пластиковий кейс з такими рожками. Ну, тобто, коли його ставите на підлогу, навіть брудну, то у нас ці ножки контактують з поверхнею, а лицева частина залишається чистою. Так, ну зрозуміло, ми маємо красивий фірмовий ящик від компанії Makita з рифленими буквами, це не наклеїчка, все як треба. Ну, симпатичний маленький компактний кейс. Так, тепер далі ми його відкриваємо і бачимо всередині наступне. У нас лежить викрутка, фокусуємось, величезна кількість різних біт, головок. Головки у нас від... Так, дивимось, від якої? Від п'ятого номера до десятого. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, є біти стандартні хрестики, є шестигранники, є біти, я показую поменше. Оцю частинку потім можна буде викинути. Це зроблено для транспортування, щоб набір всередині не царапався. От, тому показую всі основні біти. Дріт для зарядки. До речі, звичайний мікро-ю ес бі кабель. Відповідно, можна заряджати навіть як використовуючи блок живлення фірмовий від Makita, так і фактично від комп'ютера, від павербанка і так далі. Тому якраз фішка цієї викрутки, що можна взяти з собою і зарядити фактично від будь-чого, навіть від ноутбука. Переходимо далі, знову бачимо величезна кількість біт, є навіть бітотримач, ну і сама викрутка. Викрутка, ну, в руку беремо, відчуваємо, що вона така не сама маленька і не сама легенька, але зрозуміло, що це річ. Більш детально про розміри та вагу написано у нас на сайті. Фішка в тому, що ми її можемо використовувати як звичайну викрутку пряму, можемо в такому Г-подібному положенні. Це значно полегшує роботу з таким більш жорстким кріпежем, тому що під час закручування чи викручування є певний крутний момент, якраз коли тримаєте отак добре, коли так, то трошки йде навантаження на руку, тому виробником воно так зроблено. Оберти, я думаю, ви вже побачили. Всього лише двісті двадцять обертів на хвилину. Це, звісно, до шурупокрута далеко, але знову ж таки це викрутка, це не шурупокрут. Посадка тут стандартний, як і бітотримач, одна четверть дюйма внутрішній шестигранник. Так, щось не можу сфокусуватися, щоб показати. Деякі ось основні характеристики прописані.
Свіженька, бачите, двадцять другий рік, що ще року її немає. Акумулятори служать досить довго. По гарантії тут дванадцять місяців стандартна гарантія. У разі реєстрації на сайті Makita крапка U A маєте ще плюс два роки гарантії, всього три роки, так що тут питань ніяких не буде. По керуванню все дуже просто, є відкручування-закручування, є кнопка керування підсвіткою, тобто такий собі ліхтарик. Не дуже яскравий, але при відсутності світла його буде, в принципі, достатньо. Скажімо так, ось виключається. І далі бачимо заглушечку, прибираємо її. Опа, і там у нас стандартний мікро ю ес бі. Камера не ху-, а, ні, сфокусувалася. От, тому по зарядці взагалі ніяких питань у вас не буде. Заряджати можна де завгодно, як завгодно, чим завгодно. Також на ось це хочу звернути увагу на вушко, подивіться. Можна підключити якийсь шнурочок, якийсь резинку і так далі для висотних робіт і, відповідно, працювати, маючи впевненість, що інструмент у вас не вискользне з руки. А якщо навіть кудись <laughs> вискочить, то буде підстрахований. Ось така річ. Тому головна фішка – це ціна, досить таки невелика. Буде посилання під відео, можете подивитись. Ціна дійсно невелика, як за такий набір. Тобто, якщо б викрутка стільки коштувала, можна було б подумати. Але з рахуванням великої кількості насадок, вісімдесят штук плюс кейс, то ціна дуже таки пристойна. Відповідно, ви маєте можливість купити собі, купити на подарунок. На подарунок люди купують, взагалі всі, <laughs> скажімо так, кому дарують, всі в захваті. Тому що маленький наборчик дозволить вам закрити масу питань вдома, десь, можливо, навіть на роботі, машину розкрутити, от, так далі, десь в гаражі, на дачі. І, ну, дійсно класна така вражаюча річ. Для професійного використання тут п'ятдесят на п'ятдесят, тому що є більш серйозні викрутки в компанії Makita, але для побутового більш ніж достатньо. А далі вже приймайте рішення самі. Тому, якщо зацікавив, виходьте на зв'язок, будемо співпрацювати. На цьому все. Дякую за увагу.